Всім привітик, у нас вже зовсім не ранок. 12 година. Я закинула постіль на 3 години стирати. Чекаю, поки вона постирає, щоб я її повісила. Сьогодні стільки багато дурної такої роботи, пов'язаної з одягом. Тому що в нас, от дивіться, це просто срач, це дві кучі. Одна куча постіраного одягу, друга куча постіраного одягу. І в мене сонні діти, не нагодовані. Їх треба нагодувати, покласти спати і потім це все складати. То що, ми сідаємо їсти. Сьогодні в них гороховий супчик. <laughs> Гороховий супчик на підставках з пластиліну.
На, мам, кстати, наш садочку такі самі давали.
Вам давали гороховий супчик?
І навіть кашу гороху.
І ти таку любив їсти?
Да. І я цілу миску з'їдав.
Ого. І день такий сонний, вночі цілу ніч паріщив дощ, все геть гуляло в вікні. І зараз теж десь має бути трошки дощик, і просто так хочеться спати, нічого не хочеться робити. Не знаю, чи ми сьогодні підемо в хату. Може, і підемо, того що там вишні пропадають. В принципі, тих вишень нам вже і не треба. Адам, сідай, будемо їсти супчик. Зараз ще включимо якийсь мультфільм. У нас з дітьми, в принципі, графік такий. Перед сном ми дивимося мультик, читаємо казку і лягаємо спати. Мультик можемо і не дивитися, просто як нам коли захочеться під настрій. А зараз щось відкриємо, все, коротше.
Сьогодні я пізно приїхав додому, тому ми в хаті нічого сьогодні ламати не будемо. Хто ще не знає, ми придбали будинок і зараз там робимо ремонт. Але все рівно у нас часу трошки є, тому давайте з нами подивитись, що ми там будемо сьогодні робити. Лукай, ти готовий йти до хати татові допомагати?
Да, диви.
Ого! Ти готовий йти татові допомагати? Готовий, то добре. Команда з двох синів готова, тому ми дочекаємося, як завжди, нашої мами і...
Отако.
Аня, ти готовий йти татові допомагати?
Що?
Вона мені торта винесла, але допомагати вона не збирається. Спекла Аня мені такий желейний торт по моєму заказу. Я її дуже просив, бо я його дуже люблю. Мені колись ще баба його пекла. Залишився маленький кусочок, і вона дуже сильно хоче, щоб я його доїв. Каже, останній шматочок має бути тобі. Для сьогоднішньої задачі нам знадобиться такі інструменти, як тачка, лопата, ну і руки. Все в нас є. Тачка там вже стоїть, тільки зараз ще візьмемо лопату. Лопату старший помічник взяв. Залишилось саме основне. Мама, де ти? Бузечка маленька, ти нарешті вийшла з хати. Я тебе геть не замучився чекати, ти що?
Я просто вирішила перед роботою піти помитися, а потім знову помитися.
Ну що тут скажеш? Жінки? Ми на місці, значить так. Задача на сьогодні. Оцю цеглу оцею тачкою потрібно перевезти сюди. Оцю кучу, оцею лопатою перенести сюди, доску звідси забрати, ямку вирити і зробити стежку будівельних відходів. Цієї роботи нам, в принципі, на сьогодні буде достатньо. Більш ми нічого не встигнемо. Що тепер, погнали?
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitter.
This in my face, work a job every day till
І ще забув одну задачу сказати. Оце сміття звідси теж треба буде повикидати, щоб тут можна було положити цеглу.
your dreams fade away like a card, never change, play the game
Фух, цеглу повозили, тепер там велика куча в нас. Ось яку кучару назвозили ми. Стежку також почали засипати. Вже оце все засипали. І ось тільки каміння розкидали.
that we say. I need a break. I'm staying strong, need
Ми побачили таку гарну вишню. До неї долізти не знаю як. Коротше, ми нарвали тут ще трошки піввідеречка. Ще нам прийшли допомагати і мама, і тато. Мама нарвала трошки ще вишень і смородину. Почала рвати. Я побачила ще кущик поричок, дуже великий, і в нас тут є багато дуже смородини. Треба це обірвати. Один кущ я обірвала. Зараз я покажу ще один кущ. О, яка велика. Велика поричка така, дуже рясна. О, все в поричках. Прикол в тому, що я рвала тижнів два назад, вони б такі ще були кислуваті, а ці як мед солодкий. Вони малюють крейдою. А ти що їсиш? А ти що їсиш? Тут нам залишили дуже багато посуду, і я хочу знайти маленьке відеречко. Ми тут аво щось зараз подивимося.
Ну що, стежку доробили, те, що було на кучі. Красота. Тепер ходиш не грязюки, нічого нема. У нас ще трошки залишилось час, може підемо ще трошки комин розберемо.
Адам, Адам, це водичка Річарду. Це водичка Річарду. Іди, Річард, пий. Іди пий. Пити захотів. Коротше, я знайшла банку отаку во. Ну, звісно. Ідемо в неї, зараз порички будемо рвати. А тут аво Стасік нас ходить, тиняється без діла. Вужі і рясна вишня.
І що мені?
Тьма вишень, тьма. Ото рвати пішов.
А що це я маю там? А що це я маю там рвати?
Во, бачиш, тобі треба дорвати всього-навсього, во, бачиш?
А, вужі, я маю в вужі лізти, правда?
Коротше, я відправила їх двох до вужів. Хай йдуть з Богом. Там, коротше, будьте обережні, там можуть бути і гадюки, і всякі там, коротше, кобри. Давайте, давайте, йдіть. Боже, зараз ще їх побачу, сама змію. Тримай таку баночку, йдемо, будемо бубу збирати. Ой, ти моє сонце, помагає мамі так. Іди, мама тобі покаже бубочку, йди. У нас, коротше, зараз кожен має свою роботу. Хлопці робять вишні. Ми з Адамом рвемо поричку, мама смородину, тато з Толіком із Лукою полізли на другий поверх. Дай мамі бубочку возбирай, Адам, ні. Бека, тьфу, пльовий. Я не можу його заставити навіть на одну секунду, він вже з землі збирає вишні. Хто це тут такий лізе до нас? Таточко! Ой! Фу!
Бережно, щоб по лобі цеглина не дала.
Толіка, нічого, що тут треба трохи зібрати все?
Що зібрати?
Тут зараз буде дуже багато пилюки. Ти що, взагалі?
А що ти хочеш зібрати?
Тут якісь тряпочки є.
Все, ми тут прибрали. Там така замазулка. Тут буде дуже багато пилі. Це я знаю точно, тому треба все звідси повигрібати. Яке гарне велике ще одне відро вишень. Майже. Аж тобі дід? Чого ти його кличеш?
Діда.
Діда!
Діда.
Ми нарвали усіки поричок і, да, роботники, звісно, ми невеликі. Ми йдемо з дітьми додому, а Толік ще з татом лишається на трошки. Вже яка то вже година? Мені самі цікаво, яка то вже година. Ого, 9:30, йо-майо!
Так, тут вже не видно. Ось тут ми вибили дирку. Вже є прохід на другий поверх. Завтра вже, напевно, прийдемо. Треба буде з кухні ці меблі повиносити. Що тут стіл і коврик. Повиносимо в ту кімнату і будемо довбати вже знизу. Ну що, кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайк. Ну, зустрінемося в наступному відео.
Сьогодні просто бешений день.
Звук.
Адам ліг дуже пізно. Ми приїхали додому швидесенько.
Звуком оце. Звуком темний.
Його в душ, погодувала його кашкою і спати.
Звук. Звуком.
Заснув без 15 десять. А Лука зараз теж йде спати. Ми всі так потомилися.
Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on.